Вызвать, конечно, если об этом будут знать соседи, то что вызвали органы наши бориспольские хотя бы. Да. Не, ну в принципе, чтобы это все, конечно, решалось в семье, но желательно, чтобы такого не было. Потому что сейчас во многих семьях такое.
Не знаю, надо обращаться, наверное, в определенные службы, а потом определить, в чем причина, до психолога обратиться вместе, определить причину, почему он бьет. Или он просто сам по себе такой человек, ну, слабых женщин любит бить, или, в принципе, причина в другом. Может, у него там жизнь плохая, там работа плохая, я не знаю. Причины, главное найти причину, мне кажется, в этом. Ну, так, в принципе, больше так не могу <laughs> ничего сказать по этому поводу.
Я думаю, з цим боротися треба одним виходом — уходить, тобто розводитися.
Я не знаю, який вихід. У мене вихід, наприклад, чоловік нервний. Він старший від мене, русский, нервний. Він почав щось психувати, навіть я бачу, що я не винувата. Но він на мене розкричався, я затихла. Я ніколи не встаю в суперечку. Бо кажу, як стань в суперечку, буде хуже. Буде. А так я затихла і все. І він понервничав і затих собі, а потім все пройшло.
Не пить водку.
Ну, на мій погляд, це потрібен психолог в сім'ї, по-перше за все, в першу чергу. Ну, тобто, щоб цим займались професіонали. Ну, це на мій погляд. А по-друге, ну, я думаю, що люди якось самі розберуться в своїй сім'ї. Я не думаю, що якісь штрафи, втручання, інші справи допоможуть. Тут чисто сімейний момент, тобто люди самі мають розбиратися в цьому. Ну, це мій погляд.